Всім привіт! Сьогодні мені треба буде попрацювати за цією красою нашою, за цим господарством, яке знаходиться у нас у веранді зараз. Вони гарно нас порадували своїм цвітінням, своїми квітами різнобарвними кольорами. Ну і для них вже прийшов час, вони пооцвітали, і треба, оце все мені зараз винесу я їх на свіже повітря. Жалко, не жалко, а прийдеться квіти пообрізати стебло, щоб вони трошки провітрились і відправити на зимівку. А підуть вони зимувати в літню кухню. Звісно, дуже вони нас в цьому році порадували, та й в минулому році радували також. І зараз треба буде виконати таку роботу. Ці ось ще не здаються, ще квітнуть хорошо. Ну, ці я, мабуть, поки трогати не буду. Нехай ще порадують нас. І ця жовтенька, бачите, ще більш-менш жива. Не здається, цвіте. Ну, а все одно прийдеться їх зрізати і вперед.
Всім привіт-привіт, мої хороші. Знову Валера тягається з хризантемами. Я сьогодні з ними не тягаюся. Забастувала я.
Вийшла хазяйка, зараз, Олю, зараз раз ти вийшла.
Валера позрізає уже квіти, які поотквітали. Ну, вже, бачите, основні сорти оставили, які це ще цвітуть, хай ще поцвітуть, а ці, що вже от цвітають, Валера все-все позрізає.
Ой!
А треба було ще оставити.
А ні, це вже все, вже намірився, то більше я.
Ні.
Це просто. О.
Давайте, я зараз угадаю з трьох раз. Це Валера мені подарить зараз букет. Чи ні?
Ну, з трьох разів.
<laughs> А я вгадала з першого.
А якщо ти спершу, ну трошки вже вони.
А от і воно, дивися, теж.
Які?
Ну, оця ось красива.
Оця? Та вона вже пов'яла.
Та ні, ні. Оця ось, диви, яка красива.
А вони вже відпадають, вже всі, Олю.
І ці от падають, да, всі вже.
Да, вони вже. Це ось осталося більш-менш. Це наші ось, що ми викопували.
Ось такі красуньки. Дарую.
Давай, дякую.
Всім дарують.
<laughs> Ой, так.
Ну, а тепер, ой, жалко, не жалко.
Ох, так пахнуть.
Ось о.
Вообще, то, Валер, тобі прийдеться взяти букет обратно.
Ну я положу, а ти потім забереш.
Бо, ну, хорошо.
Хочеш, не хочеш. Це ось попускали ми. Ми раніше 2 роки не обрізали в зиму, а залишали у кухні разом із бадилячком. Ну, в цьому році вирішили пообрізати, щоб весною, да.
Обрізать. Сиро дуже, да. Дуже сиро і боїмося, щоб вони усі не
Якась осінь, да, дуже сира, і щоб вони не попріли, ми це вирішили. Та й весною будемо ще проводити. Ось так от раз. О.
Вони вже нас порадували. <clears throat> От вони краще зберігаються, коли морози.
І суп. А?
Квіточки, ні, цю не зрізай, хай ще поквітне. Не надо, не, та не надо, хай ще поквітне, вона ж пізня.
Та ні, надо. Не надо. Пізня, це циркус.
Да.
Правда, вони всі люблять.
Да. Так я їй не доказала. Хризантеми, вони морозу не бояться. А квіти самі хризантем, вони бояться сильно води. І коли на них багато води попадає, то вони тоді починають пріть.
Так. Ну ось от так. Ой, щоб не зацепити одростки. О.
От так. Так що,
Отак. Якось так, да?
да, палички не викидай.
Та палички це ні, це гарні. І під чого?
Із-під орхідей. <laughs>
Ну, а це ігольчаста червона, теж вже головку попустила. То скільки ж можна, каже, да?
Да. Чуєш, там уже тобі, Валера, за те, що ти лопату обіжаєш, вже коментарів написали.
А я ж там.
Так що тобі там треба повідповідати.
А я там Валі вже на
Особливо Таня хай там тобі написала.
Да?
Да, так що ні.
Ну, це я ще не читав. Я трошки прочитав, заскакував то Валі на Васаду, відповів, що вона написала, мабуть, далі буде пилка, я відповів, да.
<laughs> Бо,
Як у воду дивилась, далі буде пилка, але ж я чекаю, що може трошки підмерзне, якщо не підмерзне, прийдеться місить грязь. А що зробиш?
звісно.
Далі буде пилка. <laughs> Дійсно, лопата піде в довгосрочну відпустку, да?
Це Тузік що, на мене гавка чи що?
Да, а що ж?
Диви.
А на кого?
Тузік, ти що?
Тузик, це свої. То вона так дуже часто виходить на двір, що собака вже не впізнає.
<laughs>
А ось воно, дивіться, це ж бокові попускали отросточки, ну, от стебля, і квіточку.
Угу. Ну, оце ж хороші штучки, ось, оце такі, черенкувати. Ну, ми заботитися з цим не будемо. Його зараз світло виключають, йому треба підсвітка, йому треба уход, а що ж, по часу світла тільки дають, то будем надіятися на цей, що переживуть.
Ну, сподіваємося, вони попускають.
І дадуть якісь паростки, і ми весною розсадимо. Побачимо, ще в таких условіях. 2 роки вони у нас в літній кухні неотаплюваємі, перезимовували дуже хорошо. І квітли дуже-дуже довго. А в цьому році, да, багато дощ намочив і сиро сильно.
І помочив дощик їх. Так, от чик-чик-чик. Ромашка розова написано. Ну, я попідписував по-своєму.
По-моєму.
<laughs> По-твоєму.
Ну да. Люди всі питають, який сорт, як називається. Мої хороші, у нас то розове, то біле, то жовте. <laughs> От так.
То цікаво, <laughs> то нова.
То цікаво. До речі, оці височенько зріж і не викидай, я поставлю, хай ще стоять у цьому.
Оці?
Да.
Ну, вони вже всю.
І оцю теж. І та у цьому ще постоять. У мене,
Ой, Оля, ти вже... Це жалко викинуть.
дивися, яка квітка гарна, ти викидаєш. І ще в букет підуть. Ти що?
Там вони вже пелюсточки вже чорненькі.
Ну що? Вони ще цілу неділю будуть стояти.
Ну добре, я тобі отложу на стільчик.
Якщо не більше, туди ложи на стільчик. О, бачите, поповняється мій букетик.
Ой, да, жалко, жалко, прослужили. Ну нічого, молодці. Вони.
І ці букети, куди ти виставляєш? Дивіться, які гарні ще цей квіточки, вони в мене ще послужать. Я їх поставлю.
Ладно, я тебе отпущу.
Ну, давай, ложи. А то нещадно викидаєш нещадніше, ніж я.
Да?
Да, це.
Так ти вообще не викидаєш нічого, це я викидаю.
Ну да.
А ось Олю,
Я його ще сохраняю, сохраняю.
королевішна.
Королевішна, да, то її обрізай.
Так і написав, біла королева. <laughs> По-нашому.
Ну, правильно, кожний володар за цей, чи хазяїн називає так, як йому хочеться.
Жалко. Хазяїн, да?
Все.
Довго, я думав, ти пустила, паростки дивися.
І я. Угу. Ну, вона, видно, пізнуватий сорт. Наверно, їй накривали її, щоб вона швидше розцвіла. Оцю не викидай, диви, вона.
Та вона суха.
Нет, давай мені ще на букетик. Тобі що, жалко? Хай ще постоять, хай мене порадують.
Та мені не жалко.
Ну, от уже.
А зелену квітку, зелену.
Ех, та викидай.
Викидай?
Викидай.
Викидаю. Вона дивиться, який довгий довгий.
Оце ще ось оцю, жовтеньку й оту.
А оці?
Та постав, хай ще, може, поцвітуть. Ну, так оця ж ось хороша, дивися. От терорист. Оцю зріжеш одну квіточку, хай ще постоє, поквітне.
Яку?
От маленька ота оцвіла, да?
Да.
А та хай ще постоє. Ну, не трогай.
А ці позрізав?
Жовта треба було, щоб ще квітла взяв. Давай, дорізай.
Я ж тобі букетик отдав.
Одну оставив ту квіточку, а ту зрізай.
<laughs> Вов, ти вчасно прийшла.
Ой, боже, боже. Та вчасно.
Якщо б ти трошки і вже були б вони отам.
То ти б їх уже обпанахав усі. Ну, я так і зрозуміла. Не, що в першу очередь позрізати ті, що зовсім поцвітали, а ти ще подумай. Так ти наоборот, красиві позрізав, а таке, що оцвіло, пооставляв.
Ну я всі, я всі підряд. Я всі підряд зрізав.
Все шиворот на виворот. І отож треба контролювати мужиків оцих завжди і везде.
От ту.
Ото правильно кажуть, що мужик голова, а жінка шия. Бо жінка як не направить, то у мужика не хватить клепки <laughs> зробити правильно.
А що є? Що зрізаю?
Та зрізай уже, почекай, то зрізаєш.
Ну це мені сподобалися оці, як ромашка корейські оці. Зараз вони пішли різноманітні.
Не трогай, хай квітне.
Ця зломана.
Ну так вона ж хороша, то в букет її.
Да, гербарій роби.
Давай, не гербарій буде, а буде ще красивий букет у мене із хризантем.
Хрупкі.
Звісно, води стільки набралися влаги, як ти думаєш. Так, тепер оці зрізані туди в кухню, а ці, що ти не успів уничтожить, поставиш іще в веранду.
Які зрізані в кухню? Осторожно, не наступи. Які зрізані в кухню? Оці?
Ну да.
А ці ось туди, да?
А ти в веранду. Так би ще цвіло, ну я ж казала, вони б ще цвіли б до Нового году. <clears throat>
А там от я ж дві оставив тобі.
Ну, та спасибо. Ви такі любезні.
Так. Нехай. Рад. Все?
Все. Ну і що?
Все?
Радий, да?
Да.
Ну, дивися мені. І в кухні будеш сьогодні теж там зрізати.
Та ну я ж виносити не буду, я там позрізаю.
Ну, зрізай. А там, де такі красиві, то можеш у верандочку занести.
Із кухні?
І з кухні хай поквітнуть.
А там є розовенька.
Та є, а?
Розовенька там є ще.
Розовенька, я бачила, там біленька.
Ну, циркус у веранду.
Олю, його може палить, попу страшне.
Я подивлюся.
Подивись, йому треба дирочки, в нього дирочки.
Звісно, треба полити. Там є дирочки.
Ти внизу?
Подивися, аж подивися. По-моєму, в цьому відрі є, чи то, може, в тому відрі. Їх же ж два. А ну.
Да, есть.
Ну.
Дірочки есть.
Ну, все, то нехай сюди веранда, я тоді поліємо. Що?
Пошли, ті, покажу.
А, щас. Так, ну підійшли сюди на стіл. Я ось починала тут різати, та щось мене перебило, та так.
Бачиш, ти низенько обрізала, я теж так різав, а ти вообще почала кричати.
Та ти вообще під корень. Ага. Ова.
Ну тут вже можна на букетик не залишати, да?
Ні.
Ну, де можна, я підписав? Де я?
Ну, ось покажу.
Одну.
Попідписував. А ти ж казав, тут не будеш
Розова мала квітка по розова мала квітка по.
Да треба просто написати було гудзички.
Гудзики. О, а де ж ти була?
Ну, то, ну, не гудзики, а гудзички.
Розові гудзики. Гудзички.
Да. Отак. Все.
Тут можна їх кошмарити без.
І, да, я тобі розрішаю. Кошмар.
Це щось не попускала.
Ага, не пустила. Ну нічого.
А це, мабуть, жовтенька.
Це наша жовтенька, бо кущик маленький.
Ну, попускала.
Хорошо.
Все, трошки вже бачиш. Одні більше, другі.
Менші. Ну, одні пізніші, одні ранші.
Да.
Ну, це плохо, що немає морозів.
Ну, це, по-моєму, біла ота ромашка.
Це, та я не знаю, що сама перша одросла.
Бачиш, і від стебла відходить. Отцвіла.
Чи оцвіла, да. Ну, отходить. Тепер будемо учитися, як в таких погодних умовах їх зберігати. І де.
Ну, я думаю, в кухні, якщо будуть сильні морози, то будемо накривати теж.
Ну, якщо вони ті морози будуть, то одіялом накриємо та й будуть зимувати. Це я, а це мені хтось посовітував, я не пам'ятаю.
Що, одіялом?
Ну, одіялом.
Так, а що я посовітував? Я минулому році, я як сильні морози, то накривав трохи.
Ти, ну, то ото ж так і буде.
Покривалом.
Ну, всі говорять, що вони виносять, краще переносять оце морози, чим таку погоду сиру. Ну, що ж зробиш?
Ну все.
Так і буде.
А далі приймуся зараз, типу, складу, занесу.
І все, буде порядок у нас. Ну, ось так. І робота закончена.
Вика
Валера зараз повносить, усе поприбирає, а я позабираю свої букетики.
у кухню. А це я на носовичку туди. Зараз оці, де квіточки, я тобі ще поставлю у веранду, щоб ти як виходила, вони тебе радували. Двері відкриваю вже. Ну, вже менше дівчаток буде, ну нічого.
Тепер уже можна буде двері в веранді відкривати.
Свободно, да? <laughs> На всю.
Да. А то відкриваєш двері, боїшся, щоб не ударить, не поламати.
Розкривайся, душа, да? Не боїшся.
Закриваєш двері, теж мало міста.
Ну все, всім дякуємо, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім бажаємо всього самого найкращого. А головне миру і здоров'я.
Пока-пока.
Пока-пока.